Всім доброго вечора. Потихеньку я вже буду входити <laughs> до режиму з відео. Я сподіваюся, що все буде добре. І ми з вами будемо дивитися красиві прикраси. Тим часом, поки я тут б'ю байдики, в нас прийшла посилочка з Таїланду. Вчора я її отримала і прийшла ще сьогодні якась там маленька, але я вже не вийшла. У нас такий вітер, такий якийсь <laughs> ураган. Ну, мені здається, що на звук воно гірше, ніж є насправді. Але я вирішила, що вже сьогодні нікуди не піду, а завтра... Так, давайте швидше до справи. А завтра, значить, у нас будуть новинки з Таїланду іще, точніше, на днях. А так, в принципі, я з тих людей, які вважають, що не буває поганої погоди. Так, у дев'ятнадцятому розмірі ось така класна каблучка з сапфіром, опалами і топазами. Я спитала думку у чоловіка, що він думає. Він сказав, що краще би було б, якби тут по центру прозорий камінець стояв. Я не знаю. дев'ятнадцятий розмір, рідко приходить навіть дев'ятнадцятий, не кажучи вже про більше. Тому от я вам пропоную. Сподіваюся, що він е, зустріне свою господарку тут. Один опал – це не дефект, але це так е, видно в камінці, що всередині таке темне включення. Ну, я маю на увазі, що може воно десь і не гарно, але воно природнє, нічого з цим не зробиш. І одна завальцовочка десь, десь не дуже рівна. Напевно, оця. Трошки відрізняється топази за огранкою, оцей так точно. Можливо, не було такого. Можливо, не було такого камінця. От, п'ятнадцять карат наш сапфір синій. Він з таким легеньким-легеньким переливом. Я маю на увазі, що він все-таки не такий, як у нас були в наборах індійських. Трошечки інший. Щось іще хотіла я додати. Тепер буду згадувати, як, <laughs> як я робила, дівчата. Сама не знаю, як я. Так, країна походження Африка, розмір дев'ятнадцять. А, вага, бачите, дев'ять і чотири вага. І, значить, я забула сказати, розмір сапфіру сімнадцять на п'ятнадцять. Вартість п'ятдесят один долар дві тисячі сто п'ятдесят гривень.
Така у нас історія. Їх не було сапфірових, у всякому випадку рідко зустрічались. От я кілька замовила, не знаю, наче мали би бути ще. Але я вже сумніваюся, що мені дойдуть мої посилки. Чогось я. От. Ну, з чотирьох дві дали про себе знати. От ще якби дві знайшлося, <laughs> я була б трохи щасливіша. Знаю, що деякі люди саме на свята не беруть міжнародні посилки через ту причину, що багато хто висилає подарунки, хто щось собі сам замовляє, і там на, на поштах, на всіх цих пунктах дуже-дуже велика загрузка, тому я вже й сама, <laughs> я вже й сама це побачила, хоча я ще в одинадцятому, на початку одинадцятого місяця, тобто, може, хтось ще вірив в таку тенденцію і замовив раніше. Класне е, кольцо, це в нас смарагди шістнадцять і п'ять. Так, я переміряла. За кільцеміром сімнадцять, тому, напевно, я вже не буду тепер на свята такі великі брати. Хоча, зазвичай, помилки нічого не, не навчають. Так, одинадцять міліметрів це на обидва. Ну, я думаю, тут десь сім на п'ять вони більш-менш такі середнього розміру, невеличкі, красивенькі, світлі. Вони прям такі світлі-світлі. Маленький розмір. Що ще додати, я не знаю. Тут буквально три грами вага. тисяча триста гривень, тридцять один долар вартість в чорному радіюванні. Така каблучка, модель поцілунок. Далі турмалінова каблучка. Чогось я думала, що вона буде крупніша. Ну, раніше були модельки такі схожі, крупніші просто. І ця, от, як на мене, то дрібнувата. Але, ще повторюся, порівнюю з тими моделями, які були раніше. двадцять сім міліметрів, там були крупні прямо камінці такі, в такої схожої моделі. Може, вона не така сама. Може, я вже погано пам'ятаю, але точно були крупніші моделі. Тут у нас вісімнадцять, я думаю, трошечки буде більше, може до вісімнадцяти з половиною через оцю виїмку, яку ви ніяк не виміряєте. п'ять і один грам. О, країна походження Нігерія.
Так, ось ця лицева частинка два і сім. В принципі, вона не дрібна, як я вже сказала, але дрібна у порівнянні з тими моделями, які були п'ять років тому, але моделі всі, я дивлюся, оновлюються. В принципі, можна подивитися свою, свої фотографії в галереї або свої старі відео, там буде, який же Таїланд був раніше. Зелені турмаліни дуже схожі на хромдіопсиди. Отак взагалі. Так, давайте переходимо потихеньку до вартості. дві тисячі гривень, сорок вісім доларів. Кольорові турмалінчики. Так вона красива. Я думаю, що розмір камінців десь приблизно п'ять на три. п'ять і один вага. Так, камінці чотири на три. На міліметр трошки я не права. Далі одне кольцо у дев'ятнадцятому розмірі з ось таким лимонним високим кварцом. Камінець тут сімдесят карат. У нас вже були камінці в сімдесят карат, але вони були трохи більші, трохи довші. А тут воно просто високе, але коротше, ну тут до двох сантиметрів висота у нього. Ось таке воно екстравагантне, цікаве. Сміливе, воно таке для сміливих, трохи з матовим блиском. В принципі, як ви бачите на фото, не таке прям прозоре, як зазвичай кварц. Воно більш з матовим блиском. Точніше, це навіть не блиск, а от сам колір, я не знаю, як пояснити. От я ніби бачу, знаєте, що він буває, от аж світиться від прозорості, а цей, бачите, як трошечки такий туманний. От, але він кайфовий перстень, якщо ви любите ці двадцять вісім грам. Йошкін кот, який крупний перстень. тридцять на двадцять п'ять. Ну да, є тридцять. Клас. Так що комусь пощастить, я думаю. У мене є ще дівчинка Ульяна, яка якраз відкладала собі підвіску таку, тільки я не пам'ятаю там форма, яка в неї. То могла би підійти ця каблука. <laughs> От так.
Це незручно, скажу зразу, що це для сміливих, і це е, варіант такий кафе, ресторанів, подружок. Ну, нічого з цим робити не можна більше, якщо тільки не дивитися. От, Африка. Ну, а що, скільки там того життя? Тут трошки по краям родолітів, я сама їх не побачила. І у шинці є з одного боку, і з другого, і вгорі трошечки. Ось така каблучка для сміливих. Вартість каблучки чотири тисячі гривень, дев'яносто п'ять доларів. Далі камея ось така невеличка, це брош, брошка з геліотісом невеличким. п'ятдесят два долари, дві тисячі двісті гривень. Світлі красиві топази, три сантиметри камея, чотири сантиметри приблизно разом з нашими камінчиками. І вага становить десять і чотири. Ось така дівчина з квіточкою у волоссі. Брошки чим зручніше, теоретично можна як і підвіску її вдягти, а можна і брошечку на воротничок, на сукню, на світер. Красива дівчинка. Далі, напевно, це у нас на сьогодні буде остання каблучка у відео. Вона дуже красива, з різьбленими. Це лисички. Я думаю, що воно, що воно не вирізали? Це лисичка, я бачу. Очі, хвостик. Ну, ем, я маю на увазі, от, ем, мордочка дуже схожий такий форма силует. Можна ще подумати на білку, але я відчуваю, що це лисичка. Тут ще у нас аметисти, хризоліти, аквамарин, морганіт і е, турмалін. А, написано перидот. Ну, він такий жовтий. Також Африка. Тут е, просто срібла немає покриття, тільки оці листочки, такі пелюсточки у нас в жовтій позолоті.
вісімнадцятий розмір повністю, дівчата. Я така сьогодні не, не зосереджена, і я просто мала б ще дещо вам показати, що я не бачу. Ура, побачила! Справа в тому, <laughs> що було таке скрите бажання, точніше, навіть не прикрите, лишити собі, але вони б ідеально підійшли до каблучки. Вони, ну, воно все разом дивно, це без варіанту, інакше не може бути. Ось така форма сережок. Це, я бачу, що це типу як сова, або ще якийсь звірок. Я думаю, що сова. Ну, це перше таке враження. Це я не знаю, що якщо у вас є враження, що це думки, що це може бути, то напишіть п'ять і шість вага сережок, каблучка в нас дванадцять і шість, то може бути ось такий странненький набор аквамарин та морганіт. Просто, ну, інакше <laughs> нічого більш дивного ти сюди не, не додаси. Висота, справа в тому, що ці сережки, вони високі, вони, може, навіть не під кожне вухо підійдуть. Один сантиметр, ця, ну, може, міліметрів сім-вісім. От, не кожна дівчина, я не міряла, чесно скажу, але сама ідея мені чогось сподобалась. Може, того, що такого ні в кого немає. Тепер можна роздивлятися і вартість не казати. Зараз скажу вартість, порахую, бо я і розглядаю, і все, все разом вже з вами у відео. Вартість каблучки дві тисячі вісімсот гривень, шістдесят шість доларів. Сережки до каблучки тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів. Ось така у нас сьогодні, не знаю, дівчат, чи сподобається вам така підборочка. Дякую всім, хто мене чекав, бо щось я затягнула свої вихідні. Буду дуже вдячна за ваші коментарі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Гарного вечора, чи вже, вже на добраніч, напевно. До побачення.